Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні тема нашого відео – що зробити і чим допомогти розсаді, коли перелили, коли перезволожений ґрунт. Тим більше, коли на дворі нема сонця, нема тепла. Наша розсада вже знаходиться в кімнаті, на дворі, і щоб підтримати температуру повітря, ми використовуємо обігрівач. Сьогодні такі дні, що по всій Україні та й по світі бушує негода. У нас денна температура 6 градусів, нічна ще нижче, а і ще така температура у нас буде повітря ще тиждень. Звичайно, сьогодні потрібне і підсвітка для розсади, щоб не було перезволоження ґрунту, і дотримання правильного температурного режиму. Друзі, якщо перелита розсада і дати добре тепло, більше як 16 градусів, це призведе до витягування рослини. Тому, якщо у вас полита розсада, навіть не перелита, а просто мокра, то температуру повітря потрібно зробити 15-16 градусів. Але не нижче як 13, через те, що якщо нижче як 13, то може бути хлороз рослин. У нас у цій кімнаті температура, ось бачите, майже 20. Потрібно робити провітрювання терміново і виключити обігрівач. Переживаємо, бо на ніч 0, щоб трошечки набралося тепла рослини. Коротенько покажу вам свої рослинки. Ми винесли вже перці, баклажани, постарались проскладати по одній. І трошки, бо вони вже великі, ми їх висівали у лютому місяці. Помідори всі, які тут висівалися у середині березня місяця. Ось вони мають такий вигляд, я вам показувала. Всі розкладені по сортах помідори почуваються на даний час нормально. Єдине, що ще треба тиждень нам підтримувати і температуру, і освітлення, щоб помідорки залишилися в гарному вигляді. Є помідорки, звичайно, більші, ті, що ми висівали в середині лютого, а є ось помідори, які висівалися в січні, то вони вже цвітуть. І ви запитували, що робити з пасинками, то я, ви бачите, знизу всі пасинки обірвала, залишила єдиний пасинок під плодовою кистю. То закінчаться ці похолодання, і ми такі великі помідори, звичайно, висадимо в теплиці. Друзі, але тема нашого відео – перезволоження ґрунту. Що нам потрібно зробити? Насамперед, більше не поливати. Не поливати до того часу, поки не підсохне земляний ком. Це по-перше. По-друге, у нас також розсада, не можна сказати, що перезволожена, але разом з тим вона добре вогка. Через те, що були дуже жаркі дні, то, звичайно, не хотілося, щоб вона пересихала. Через те, що якщо розсада пересихає, це теж погано. Але як перелита, то ще в кілька разів гірше, як недолита. Тому що якщо перелита розсада і немає сонця, після перелиття ущільнюється ґрунт і не дихає коренева система.
А надмірна вологість і висока температура повітря викликає гниття коренів розсади. Тому що потрібно зробити, щоб уникнути такої проблеми? Насамперед потрібно прорихлити ґрунт. Потім, якщо надмірний полив, взяти перліт чи вермикуліт, чи прокалений пісок і якби перегорнути цей ґрунт, наприклад, з перлітом. Перліт забере чи вермикуліт зайву вологу. Потім, якщо у вас дійсно перелив, посипати до сантиметра деревним попелом поверх ґрунту в стаканчику. Попіл також забере зайву вологу і, звичайно, він ще й є як боротьба проти грибкових захворювань, бо ми всі знаємо, де є зайва волога, може і появитись чорна ніжка. А згодом деревний попіл стане нам в нагоді як добриво, яке край необхідне для наших рослин. Якщо, друзі, у вас загущені посадки, у вас десь в ємності росте розсада, то можна 50 на 50 зробити прокалений пісок і деревний попіл і навіть до 2 см присипати ґрунт, якщо немає змоги терміново провести пікіровку. Також, якщо дійсно ви бачите, що край перезволожений ґрунт, то можна взяти порошок активованого вугілля, підсипати під самий ось корінчик розсади. Особливо, коли маленька розсада, це дуже велика імовірність того, що може бути чорна ніжка. Друзі, такі методи позбавлять ґрунт зайвої вологи і захищать рослини від кореневої гнилі. Що можна ще зробити для нашої розсади? Можна розсаду, ми так і зробимо, обробити стимулятором росту, таким як епін, циркон, бурштинова кислота, радіфарм, що у вас є. Друзі, ми сьогодні вибрали стимулятор росту, це епін. Чому саме епін? Через те, що епін являється і природним стимулятором росту, і також регулятором росту рослин. Він є як антистресовий препарат і сприяє більш легкому переносу і пересадки, якщо ви пересадили рослини. Застосування епіну виробляє стійкий імунітет до різкої зміни середовища, в якому знаходиться та чи інша рослина. Рослини, які оброблені саме епіном, менш болісно переносять зниження чи підвищення температури повітря. На даний час ми маємо таку ситуацію, що йде зниження температури. Звичайно, для рослин це стрес. Епін сприяє більш швидкому укоріненню. Обробку потрібно проводити у пізній-пізній час. Але так як в нас рослини знаходяться у закритому приміщенні, то, звичайно, можна обробку зробити і зараз зранку ми зробимо цю обробку. Яка використовується вода? Вода може бути профільтрована, а може бути звичайна дощова вода. Оце в нас дощова вода, подивіться, яка вона чиста-пречиста. Воду, звичайно, треба підігріти, щоб вона була трошки вище кімнатної температури. Норма використання епіну 1 мл на 5 літрів води. У нас є такий ось оприскувач, ми в нього влиємо зараз 2,5 літри води і візьмемо пів кубіка епіна. Якщо у вас маленька розсада, то ви використовуєте норму 2 краплі епіна на 100 мл води. Якщо ви вперше використовуєте епін, то обробіть спочатку одну-дві рослини, зачекайте, пізніше обробіть ще кілька рослин. Побачите, як ваші рослини реагують на той чи інший препарат. Друзі, в нас ось є 2,5 літри води. Зараз я епіном я вже користувалась, я достаю епін з упаковки. Завжди незручно ним користуватися. Але я для зручності користування, ви бачите, відкрила упаковку і заклеїла цю упаковку лейкопластиром. І в мене тут є дирочка, і зараз я шприцом витягну пів кубика епіна. Ось бачите, в мене воно відкрите. В мене тут є навіть попередній раз я використовувала епін, є дирочка. І набираю пів кубика епіна. Ось, друзі, ми набрали, дивіться, 0,4 кубика епіна. Краще менше, як більше. І виливаємо цей епін у літрову баночку. І назад наш епін закриваємо лейкопластирем і ховаємо упаковку. Добре перемішуємо, щоб з'єдналася водичка із рідиною, із епіном. І виливаємо оприскувач. Нагадую, вода ще раз має бути такої трошки більше, як кімнатної температури. І ще півтори. Друзі, добре переколотивши в оприскувачу, проводимо оприскування. Даний розчин може зберігатися до 24 годин в захищеному від сонячних променів місці. Оприскування проводимо так, щоб попав розчин на листові пластини і на стебло. Полив ґрунту даним розчином заборонений. Друзі, таке оприскування являється профілактикою чорної ніжки. Оброблені рослини не витягуються та виростають з міцною кореневою системою. Друзі, таке оприскування і варто провести для суниці, для полуниці. Для неї це також стрес, вона вже багато показала квітконосів, то ми обов'язково сьогодні таке оприскування проведемо і для полуниці. Також, друзі, якщо у вас дійсно перелив вашої розсади, то можна використати перекись водню. Потрібно всього 1 столова ложка на літр води.
Добре розмішати і полити по кругу стаканчика не більше як 50 мл на один стаканчик. Але, друзі, все провіряйте на одну-дві рослинки. Полили, почекали добу, якщо рослинка себе гарно почуває, поливаєте інші рослини. Чому використовується саме перекись водню? Через те, що у складі перекису водню міститься кисень. Коли ми поливаємо розчином перекису водню, то поступає кисень до кореневої системи і вона починає працювати. Але поєднувати оприскування епіном і полив перекисом водню не потрібно. Виберіть, що вам на даний час ефективніше, що вам потрібно для вашої розсади саме зараз. І проведіть ту чи іншу обробку. А взагалі в такий період як краще поливати рослини? Поливати так, щоб земля в ємності, де знаходиться розсада, була така ж трошки суховата. Якщо в стакані нехватка вологи, то коренева система починає краще розвивати. Більш активна вона у пошуку вологи. В той час наземна частина рослини призупиняється в розвитку. І це допоможе нам пережити оці, як то кажуть, важкі часи для нашої розсади. І, звичайно, дати освітлення. Друзі, якщо поради вам є корисні, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал Дім та Присадибна ділянка. Там багато цікавої інформації. А я всім вам бажаю міцної розсади, здорової розсади, міцного здоров'я, мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей!